Сьогодні двадцять шосте серпня, я хочу показати гортензію і мої клумбочки на моєму фасаді. Так, оце вхід в дім, оце крильцо. Да, і тут оце мій фасад. Значить, е, я е, цю гортензію, да, от тут, от, ну зараз я швидко пробіжусь ще раз. Значить, що тут є? Оце така клумба. Знизу це біле, біленьке алісум з, кра-, з краплинками лобелії, однорічка. Е, фуксія. До речі, дуже простий цей уход за нею, вкопав, посадив навесні один раз, викопав і нічого не робиш, вона сама цвіте все літо. Е, це тис, а це гортензія, яку я знімав якраз от як нормов, нормовка і обрізка гортензії. Це гортензії моїй е, другий рік. Це другий рік вона так вимахала. Ну, це далі я пройдуся. Ось їх п'ять штук. Це кущик я вже приділив фантом. Е, так, значить, що о, ну, а, а, здоровенні, здоровенні гроздяки. Оцю гроздяку я міряв. Це от моя рука просто, щоб ви понімали. Оце гроздяка. сорок два сантиметра, по-моєму. сорок два, і то, по-моєму, навіть може зараз і більше, бо я тоді ще не вся не одросла. сорок два сантиметра. В чому, в чому, ну, я вважаю, я сам не очікував такого успіху. Да, оцей кущик перший, отут от у мене отак от іде південь, отак от. Тут він на сонці, і от вроді би здається, що ось одна гроночка по, е, за, ну, якби засохла. Да? В минулому році у мене, до речі, всі грони засохли. І потім я з'ясував, чому так. Е, і дійсно, треба поливати. Поливати часто. Поливати, от я зараз поливаю раз в два дня, три дня. У мене трубка тут лежить, показував її. Да. І е, от зараз я бачу от інші грони. І, а, так, а чого це засохло? Це одна засохла, вона переломилась просто. От я її підв'язав, вона переламана. Можна її зрізати. От, якщо той, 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 цей не, до, не, не там, де, де нижче от, от гроночки, то вона нормальна. І вона уходить в зелень, ребята. Тобто міф про те, що гортензія е, ця волосиста е, сохне, е, якби, а от звичайна ця кругла, як там вона називається, та гортензія, вона в зеленку, уходить в зелень, єдина. Ну, коротше, це міф. От треба поливати, і буде от така ж волосиста, от в такому ж гарному стані. Вона вже зеленкувата, вона вже не засохне. Так вона і піде е, стояти довго, коротше, всю осінь. Друзі, а це вже у нас дев'яте жовтня. І от подивіться, яка гортензія на цей час. Вона почала квітнути десь з кінця червня.
І дев'яте жовтня це вже, ну, майже чотири місяці, там три з половиною місяці, подивіться, в яких, в якому стані грона. Тобто я кажу про те, що вони не засохли, нічого з ними не сталося. Ну, тобто оцей мій метод, що, ну, треба поливати їх, працює неймовірно. У мене, до речі, приходив, <laughs> цей, в мене друг є, він садівник професійний, у нього тут десяток чи два клієнтів є, десяток ділянок тут у нас. І от, коротше, він коли побачив ці грона, каже, як ти це робиш? <laughs> Як ти це робиш, каже, навчи мене. Кажу, у мене у клієнтів такого нема. <laughs> Так от, я тут от зверху кину, зніму відео, як я це роблю, як я годую. Якщо цікаво, як взагалі розкочегарить оцю на другий рік отаке, таку красотіщу получить. Я оце скинув, подивіться, там, ну, цікаво, якщо людина, яка професійно займається, <laughs> каже, я, я, у мене таких не було гроздей, да? Ось я Трофімовий, до речі, ще теж дивився оцей фантом. У неї максимум вона міряла грону, сама велика у неї за всі роки була тридцять вісім сантиметрів, а у мене оця, оця сорок два. <laughs> Так що, отак от. Та, що, так що, от, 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 так. Ну, от, отакий стан, бачите, гарно. Ще, друзі, хочу показати такий момент по поводу полива цього. Бачите, оці гроночки, вони не такі охайні, як ті перші, да? От перша, перша, зараз я вам покажу, ось. Перша стоїть. Оце перша та, що. А оці другі вже, бачите, вони такі вже попідсихали трошечки. А попідсихали вони, тому що я, ну, провтикав там буквально, буквально пару днів провтикав з поливом. Дивіться, і бачите, вже зовсім не та, не то пальто. Такі вже вони. Тут ще у мене, звісно, трохи більше сонечка, от на цьому місці, для цієї гортензії воно трохи більше було. Але все одно, навіть якщо отам, під, е, от, ця теж вон підпеклася свіженька, ось вона. А тут у неї он дах поруч, тут у неї сонечка не так вже й багато. Коротше, полив, ось що хочу. Тут от підпеклася, вона теж тут уже майже в тіні. Ну, а оце вже ця свіжа гронка, бачите? А ця, а ця стара, велика, ідеальна. Отак от. Так, друзі, так, друзі, якщо три з половиною місяці стоять оці мої грона старі. Бачите, а нові прозівав і стільки не стоять. Отак от.